Добрий вечір! Ви на каналі Таня В'яже. І сьогодні, 15 січня 2024 року, хоч трошки з запізненням, але я з задоволенням долучаюсь до спільного проєкту «Моя добра справа», організатором якого є творча майстерня «Еллада». Термін даного спільника – це з 1.01 по 1.03. Трошки хочу розповісти про номінації даного спільника. Перша номінація – це «На варті свободи». Це в'язані речі, які будуть для військових. Ви знаєте, на протязі 2 років я в'яжу вовняні шкарпетки для наших військових. Мабуть, з перших днів війни, коли ми ховались від вибухів та пострілів в підвалі, я взяла спиці до рук і почала в'язати шкарпетки. Ці шкарпетки були подаровані нашим хлопцям з тероборони, які стояли на той момент на блокпостах. Потім я почала в'язати. Потім мій зять пішов до лав ЗСУ. І, мабуть, ці шкарпетки, які я в'язала саме йому, мабуть, для них я вкладала більше всього любові й тепла. І що я вам хочу сказати, це одна пара шкарпеток, яка не дійшла і не була використана. Тому що наш хлопчик загинув 25 вересня 2022 року, і так я і не передала йому цю дану пару шкарпеток. Вона призначалась для нього, і я не в силі була її комусь подарувати, і тому я її розпустила. Ви знаєте, весь час це своє життя я допомагала іншим, ну, це був просто порив душі. Я навіть не думала, що це тоді можна було назвати волонтерством. Це зараз ми кажемо, що ми волонтери, тому що ми допомагаємо. Но коли загинув наш хлопчик, йому було 27 років, я думала, що для мене з його загибелью закінчилась війна. І що я навіть далі не зможу знайти відповіді на всі запитання, тому що було дуже багато чому. Я завжди допомагала військовим Наша сім'я допомагала не тільки військовим, вимушеним переселенцям і просто тим людям, які потребували допомоги. І завжди була впевнена, якщо тут ми можемо допомогти одному, другому, третьому, то, можливо, там десь на нулі, де хлопцям в той час не вистачало ні продуктів, навіть не було можливості помитися, навіть не було можливості попити води. Я завжди думала, можливо, там хтось допоможе моїй дитині. І навіть, ви знаєте, після його смерті був якийсь період, ну, дійсно, я думала, для мене все скінчилось і що я далі не зможу. Але десь брались ті сили. Влітку ми знов саджали городину, і я думала, дякувати Богу, що в мене є цей клаптик землі, де я можу вирощувати ці овочі з мамою, і ми можемо їх консервувати. І ми відправляли їх хлопцям, ми відправляли їх людям, які потребували. Ми дуже багато посилок відправили на Херсон і донатили на паливо для машин, яке відвозили цю гуманітарну допомогу. Ну, якось так. І ось перед вами вже готові мої роботи, які я маю вже відправити у вівторок. Я їх буду відправляти для Настіньки в місто Дніпро, яка також займається волонтерством, займається дуже давно, мабуть, з 2014 року, яка дуже багато робить для наших хлопців, для наших воїнів. І ця дівчинка, також така тендітна дівчинка, вона дуже багато робить вагомий внесок для нашої перемоги, для підтримки наших воїнів, захисниць і захисників. Так що ось такі шкарпетки, які я вже, вибачте, зв'язала в січні 2024 року, поїдуть посилочкою в місто Дніпро. Друга номінація нового спільника – це казка дитинства. Ви знаєте, не дарма в народі кажуть, що скажи мені, хто ти, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Листаючи і читаючи, гуляючи, як то кажуть, сторінками YouTube каналу, я натрапила на канал Вікторії «Сиджу та в'яжу». І в неї я помітила, що ця також жіночка, дівчина, мама вона вже, да, а також в'яже волонтер, вона також в'яже і військовим, і в клуб 28 петельок. Цей клуб, який допомагає передчасно народженим діткам. І ви знаєте, поспілкувавшись з нею, я також почала в'язати дитячі речі. Наразі я вже все зв'язала ось таку жилеточку. До неї ще буде в комплект йти і пледик, і шапочка, і шкарпеточки, і царапочки. Буквально перед Новим роком я відправила в клуб 28 петельок посилочку, також в місто Дніпро, координатору Богомаз Марині, вона її вже отримала. Дякувати Богу, вона дійшла вчасно. І я дуже задоволена, що я чимось можу допомогти і малечі, і нашим захисникам та захисницям. Ви знаєте, третя номінація «Лапки і хвостики». Я хочу сказати, в мене старшого брата призвали до лав ЗСУ, і в нього лишилася собака, собачка кімнатна, такса. Її звати Боня, і він дуже хвилювався, хто ж буде доглядати за цією собачкою. І ми вирішили, що він привезе її до нас, і ми будемо за нею доглядати. Уже майже півтора року ця собачка живе в нашій сім'ї, і в мене були такі думки зв'язати їй щось на зиму, якусь кофтинку чи комбінезон. І тепер, я думаю, я спробую це зробити. І четверта номінація «Моє волонтерство». Я вже частково про нього розповіла. Це в'язані речі в клуб 28 петельок. Це ми в'яжемо речі для захисників. У нашому селищі є також група «Зігрій захисника». Туди також я передаю в'язані речі, передаю вовну, пряжу, щоб дівчатам, там велика група, більше 30 осіб, щоб вони могли працювати безперебійно, тому що на сьогоднішній день це дуже актуально. І ви знаєте, у нас нещодавно, не можна сказати, що він закінчив працювати, цей спільний проєкт, тому що він набрав нових обертів, нових правил. Це був проєкт «Шкарпетковий сплеск», організатором якого була Анна Горєлова, і спонсором була пані Олена. І для мене було несподівано, тому що там були різні також нагороди, подарунки, і дівчата вирішили надіслати мені ось таку чудову ось пряжу. Це 100% вовна. Це прибалтійська, наскільки я розумію, пряжа. Це пряжа Кауні. Сама назва Кауні походить від датського походження.
Є така легенда, що це ім'я жінки. І ви знаєте, я з цієї пряжі, ось це, я так поняла, такі невеличкі моточки, це для тестування. Тактильно вона не порівняється з нашою українською вовною, вона набагато м'якша, не така жорстка. І що я хочу сказати, про неї я знаю зовсім мало, тому я почала шукати про цю пряжу, читати про неї. Що я вам можу сказати? Якщо подивитися <clears throat> на ось ці три змоточки, да, то видно, що ось тут вказано 8,3. Значить, тут, я так розумію, в три ниточки, тут в дві, а є ще така тонесенька, яка в одну ниточку. То взагалі там для палантінів, для шалів. Ну, я вам чесно скажу, така вона класна. <laughs> От я її торкаюсь і отримую море задоволення. Так що дякую дівчаткам за подарунок. Дійсно, я навіть ще не знаю, що я буду з цих ниточок в'язати. Можливо, зв'яжу для діток, тому що саме в клуб 28 петельок потрібно 100% вовна. Бо для наших захисників і захисниць у мене є наша українська пряжа, це северяночка, 100% також. І мені надійшла пряжа, можна сказати, від спонсорів, від молодого подружжя Людмили та Станіслава. Вони вже мені не вперше допомагають з пряжею. Надійшла ось оці дані шкарпетки, зв'язані з нашої також української пряжі вівчарі. Ось вони. Ось такі чудові вийшли шкарпеточки. А, і до речі, я забула вам показати, що я ж таки спробувала п'ятку бумеранг. Ну, я думаю, вона у мене вийшла. А може й не вийшла, але <laughs> на п'ятку схожа. Ось на такій ноті я хочу закінчувати своє відео, звіт. Всім побажати хочу миру, здоров'я, злагоди. Я думаю, ворогу не зламати наш дух, і ми всіма своїми зусиллями, всіма своїми думками, теплом і любов'ю зігріємо та підтримаємо наших захисників та захисниць. На цьому дякую всім за увагу. До побачення, до нових зустрічей.